Чи збережеться в Івано-Франківську двоставковий тариф на тепло? Це питання знову стало актуальним після нещодавнього скасування такої форми оплати послуг у Львові. Нагадаємо, нині клієнти теплокомуненерго та СТЕКу в неопалювальний період року сплачують так звану абонплату. Це кошти, які розтермінували людям за тепло, отримане взимку. Депутати сусіднього обласного центру вирішили, що громадяни не повинні платити за послуги, яких ще не отримали. А от в теплокомуненерго такої позиції львівських політиків не розуміють. Адже двоставковий тариф, кажуть, вигідний в першу чергу саме споживачам.
Мають вигоду як і люди, так і саме підприємство. Тобто люди сплачують кошти поступово, тобто 2/3 зимою, 1/3 сплачують літом вартості послуг, а підприємство має можливість отримувати кошти відповідні надходження і зимою, і літом, тобто мати ці кошти для проведення відповідних ремонтних робіт і підготувати систему до опалення зимою.
В Івано-Франківській міськраді побоювання комунальників розвіяли. Кажуть, питання скасування двоставкового тарифу на порядку денному не стоїть і найближчим часом стояти не буде. Адже тут теж розуміють позитивний ефект такої форми розрахунків.
Для людей це не гірше, для відповідного постачальника тепла також це не гірше. Там ще є питання в пільгах, субсидіях. Наскільки мені відомо, то при двохставковому тарифі навіть пільги, субсидії, вони люди в кращому становищі.
Щоправда, існування двоставкового тарифу в Івано-Франківську залежить не лише від міської ради. Право встановлювати чи скасовувати таку форму розрахунку має і столична національна комісія регулювання ринку комунальних послуг України. Та представники теплокомуненерго мають сумнів, що там будуть змінювати діючі в обласному центрі норми.